Зважайте, люди, на слово Боже, яке ще нині звучить. Воно бо скоро закритися може, Дух Божий про це нам вістить. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Слова Амоса звучать нині знову, що він наперед нам звістив, що люди будуть шукати слово, як спраглий шукає води. Ходити будуть від моря до моря, щоб слово Господнє знайти. Терпіти будуть від муки і горя, та вже не зможуть спастись. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Сьогодні двері спасіння відкриті, і кличе Дух Божий усіх. Прийдіть, хто прагне живу воду пити і змити з душі тяжкий гріх. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам. Скажуть люди слово Боже, хай же повернеться нам. Скільки люди не шукали, не відповість уже вам.
Я вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би з вами поговорити про одну історію дуже чудову. Це записано Івана, двадцять перший розділ. Я думаю, з вас багато знає цю історію, читали і не раз. І це дуже чудова і повчальна історія для нас. Ми читаємо там, де учні, вони зібралися, вони попливли в море ловити рибу. Перед тим Петро сказав, що піду ловити рибу, і учні пішли з ним. Цей чоловік, він був покликаний до служіння. Так само учні, вони були покликані до служіння. Петро, він був дуже ревний. Ми читаємо, що він міг, аби кого захистити, він міг навіть вухо відрізати і ще багато чого зробити. Він дуже був ревний в служінні.
І, можливо, через те, що він зрадив Ісуса, можливо, страх його огорнув, він покидає своє служіння, він каже, піду ловити рибу. Можливо, саме це його, хоча там був Хома, який, напевно, розказував йому, що бачив Ісуса. Можливо, вони говорили про це, нам це невідомо. Але Петро каже, піду ловити рибу. Він залишає берег, залишає своє служіння, повертається, звідки їх Ісус забрав. Коли вони ловили рибу, Ісус каже, ходімо за мною, я зловлю вас ловцями людей. Ми бачимо, зараз він залишає берег, учні кажуть, всі, хто були з ним, команда його, кажуть, ми підемо з тобою. Вони покинули берег, вони попливли в море для того, щоб наловити рибу. Читаючи цю історію далі, ми бачимо, як вони старалися, як вони закидали сіті, цілу ніч вони ловили, і відтоді вони нічого не зловили. Вони намагалися, це були люди, які знали, що таке рибу ловити, як її ловити, де її ловити, в яку пору, тому що вони в цьому були спеціалісти. Вони до цього часу цим займалися, вони ловили рибу, але ми бачимо, вони цілу ніч, цілу ніч вони ловили і нічого не зловили. Вони залишили своє служіння. Блудний син, коли він ще був у домі батька, він залишає батька, тому що він хоче жити своїм життям, він забирає, забирає свою частину, він йде від батька, тому що він хоче жити без батька. Тому що він думає, що так краще, батько нічого не розуміє. Можливо, ти ходиш в церкву, ти думаєш, мене пастор не розуміє, мене той не розуміє, в них поняття такі собі. Я піду з церкви, я піду в служіння, я піду, тому що я знаю, що там буде краще життя. Но ми знаємо, що життя поза берегом, життя без Бога, воно нас не зробить щасливими. Ми бачимо, учні, вони цілу ніч ловили рибу, вони нічого не зловили. Вони прийшли до того, що в них, можливо, мозолі були на руках від сіток, тому що вони цілу ніч закидали, вони стомлені, вони змучені, тому що і спать хочеться, вже було вранок. Син блудний, він дійшов до розбитого корита. Він хотів краще життя, можливо, він виходив з дому, в нього були гроші, в нього було все, що йому потрібно було. Но він дійшов до того, до розбитого корита він дійшов. Ми далі читаємо цю історію, учні, вони припливають до берега, і вони бачать там одного чоловіка, і він їм каже, діти мої, чи нема вас що поїсти? Далі вони розуміють, що це Ісус. Стомлені, вони змучені, вони мусять повертатися до берега, тому що вони не знайшли успіху, вони нічого не спіймали, вони нещасні, вони без риби припливають до берега.
Син повертається додому, він не очікував такого, що буде батько його зустрічати, що буде там. Можливо, він думав, що буде батько стояти, чи там якісь слуги будуть стояти з калькулятором і висчитувати, скільки він забрав, що він має відробити. Учні так само повертаються до берега, вони не очікували, що там буде їх чекати Ісус. На них чекав Ісус, вони повернулися на берег, вони повернулися до берега. Ми бачимо, зустрічає Ісус, читаємо там далі, пише, що був розпалений вогонь, там була риба, був хліб. Ісус запитує, чи нема вас що поїсти. Вони відповідають, немає. Він їм каже, закиньте сіті праворуч човна. Вони закидають і витягнули безліч риби. Далі Ісус каже до них, дістаньте рибу вашу. Вони порахували, було сто п'ятдесят три великої риби. Ісусу не потрібна наша риба, Ісусу сьогодні потрібні ми. Ісус чекає на нас, Ісус чекав на учнів, тому що вони були покликані до служіння, вони залишили берег, вони хотіли жити своїм життям. І далі ми бачимо, яка цікава дуже історія, коли вони починають їсти. Ісус запитує, запитує Петра, чи ти любиш мене? І Петро каже, так, Господи, люблю тебе. Е, якщо взяти на самому початку читати Біблію, е, де історія Адам і Єва, вони згрішили. Но якби вони сказали, коли Ісус запитує, запитує Адама, Адам ховається, Адам перекладає, що то не я, то Єва, то ти жінку, яку дав, це вона зробила. Якби вони сказали, Ісус, прости нас, прости нас, тому що ми згрішили. Можливо, взагалі історія помінялася всього людства. Коли Бог запитує Каїна, де твій брат, він так само ховається, він щось шукає якісь отмазки. І він не сказав, Боже, прости мене. Ти, можливо, все час ловив рибу, ти в морі змучений. Можливо, прийшов час показати, Боже, ось мої сіті, я нічого не зловив. Боже, прости мене, я повернувся до Тебе, я хочу далі служити Тобі. Ісус запитує, Петро, чи ти любиш мене? Ісус хоче, каже, якщо ти любиш мене, паси вівці мої. Якщо в тебе ще є любов до мене, повертайся до служіння, я чекаю на тебе. Петро, я хочу, щоб ти мені служив, я хочу, щоб ти навернувся до служіння. Далі ми е, про блудного сина. Блудний син повертається додому, ми бачимо, його зустрічає батько. Його батько накриває йому великий стіл, тому що батько чекав на свого сина. Йому не потрібно було те, що він там віддав сину якийсь маєток, якусь частину. Йому потрібний син. Можливо, ти е, залишив своє служіння, ти думаєш, десь буде краще, десь мати успіх будеш. Але життя без Бога, воно до доброго нічого не доведе. Воно блудного сина привело до розбитого корита. Учні всю ніч промучились, прийшли до берега з порожніми сітями, припливли.
Я бажаю тобі, щоб ти навернувся до свого служіння. Можливо, ти покинув своє служіння, щось тобі не подобається. Сьогодні на березі тебе чекає Ісус. В нього є для тебе все, в нього є багато риби. Він каже до учнів: закиньте сіті праворуч човна. Вони витягли багато риби. В Ісуса є набагато більше, ніж Він нам дає. Ісус чекає на тебе. Йому не потрібна твоя риба, йому потрібен ти, щоб ти навернувся до служіння, щоб ти служив йому. Свого часу ти давав йому обіцянку служити в чистій і добрій совісті. Можливо, ти пішов із церкви. Сьогодні Ісус чекає на тебе. Скажи: Ісус, прости мене. Я шукав якогось життя кращого, але я без тебе не знайшов його. Я хочу служити тобі. Ісус каже: паси мої вівці, служи далі Ісусу. Ісус тебе простить, тому що Він любить тебе і Він чекає на тебе. Хай вас Бог благословить.